Вітаю, колеги! Сьогодні поговоримо про калькулювання продукції, робіт, послуг, яке виготовляє підприємство. Кожне підприємство дуже часто стикається з тим, що йому потрібно визначити ціну на продукцію чи послуги, які він надає чи виробляє. І тоді постає питання калькулювання продукції. Часто це відбувається на невеличких підприємствах так, що керівник до коліна, як то кажеться, прикинув витрати на виробництво і таким чином встановлює ціну на продукцію. Але дуже в багатьох випадках така ціна виявляється не зовсім коректною або правильною, або враховує усі витрати на виготовлення цієї продукції чи на собівартість цих послуг. Чому ж це так відбувається? Тому що прямі витрати прорахувати можна, і це не складає великої проблеми на виробництво, але крім того, підприємство несе дуже багато інших витрат, які не включаються у прямі витрати. А ці витрати якраз дуже складно визначити і розподілити без спеціально проведених до того робіт і без роботи економіста в цьому напрямку. Давайте подивимося, що ж таке калькуляція. Калькуляція у нас може бути фактична, може бути планова, можемо розрахувати її на підставі норм на виробництво там нового виду продукції, розрахункових величин, можемо розрахувати її уже по факту виробництва якоїсь пробної партії. І, відповідно, коли ми це порахували, визначили ціну, встановили, можемо вже по завершенню місяця, періоду якогось, зробити фактичну калькуляцію і порівняти витрати планові і фактичні, і наскільки вони правильно розраховані, і чи все враховано у собівартість тої продукції, яку ми калькулюємо. Калькулювання продукції здійснюється, є нормативний документ, ну, в різних галузях є свої методичні рекомендації. Особисто я стикалась і бачила, вони не є у широкому вжитку, скажімо так, в інтернеті, їх знайти складно, їх потрібно купувати у тих, хто безпосередньо займається розповсюдженням таких методичних рекомендацій, таких видань. Є методичні рекомендації із формування собівартості продукції, робіт, послуг у промисловості. Ну, в мене, може, є вже новіший, але у мене наказ, яким затверджено методичні рекомендації, наказ Державного комітету промислової політики від 2.02.2001 року номер 47. Можете пошукати, знайти посилання, де можна безпосередньо придбати ці методичні рекомендації. Такі ж методичні рекомендації є і у сільському господарстві, розроблені для сільського господарства, є, особисто я бачила, в олійній промисловості. Я думаю, що в інших виробництвах вони також розроблені і існують, так що можна пошукати і, спираючись, там детально описано, яким чином здійснюється, що по кожній статті враховується, як вона визначається, і потім на підставі цього як складається калькуляція. От для прикладу я привожу калькуляція калібрування продукції. Якщо ви калібруєте свою продукцію, то це буде там калібрування продукції соняшника, і у вас відповідно буде сировина, тара якась, мішки, етикетки, зворотні відходи. Якщо в процесі калібрування у вас були відходи, то ці відходи обраховуються за ціною можливої реалізації, і відповідно вони враховуються в калькуляції і зменшують вашу суму витрат на виробництво. Тобто ці зворотні відходи, як і попутна продукція, вираховуються з витрат і зменшують витрати на виробництво продукції. Відповідно, паливо, електроенергія, основна зарплата виробничих працівників, тобто безпосередньо тих, які задіяні в процесі калібрування продукції, і їхню зарплату можна безпосередньо відразу віднести на калібрування саме цієї продукції. Додаткова зарплата, якщо у вас є якісь доплати, надбавки, премії, то ви їх також закладуєте. Відрахування на соціальні страхування, тут ви, якщо це планова калькуляція, то ви ставите 22% від заробітної плати. Витрати на утримання та експлуатацію. Отут у вас амортизація вашого обладнання, всі витрати на ремонти обладнання, машини, устаткування, і ви враховуєте в цій статті. Загальновиробничі витрати. Якщо у вас є втрати від браку, то ви включаєте їх також сюди. Інші виробничі витрати, ну це там дослідні випробування дослідних зразків, такі, якщо є, то також закладаєте. І визначаєте виробничу собівартість. Відповідно, ви розраховуєте на партію, а потім визначаєте на одну тонну переробленої продукції, тобто на одиницю. Після цього, коли ми визначили виробничу собівартість, ми також додаємо адміністративні витрати і витрати на збут. Як уже не один раз ми говорили, адміністративні витрати і витрати на збут у нас до собівартості виробничої не включаються, вони відносяться у періоді їх виникнення відразу на фінансовий результат, на 79-й рахунок. Але для формування ціни на продукцію чи послуги ви повинні врахувати їх. Тому ви вже після того, як визначили виробничу собівартість, додаєте адміністративні витрати, витрати на збут і визначаєте загальні витрати на виробництво продукції. Потім ви розраховуєте в залежності від вашої політики прибуток, який ви хочете отримати на цій продукції чи послугах, і разом із прибутком нараховуєте податок на додану вартість і визначаєте відпускну ціну. Спочатку на партії, а потім визначаєте відпускну ціну одиниці продукції. Звичайно, прибуток диктує в більшій частині, частіше всього, ринок нам, тому ми можемо визначати різні варіанти з різним відсотком, дивлячись на те, а як же ж оця ціна впишеться в наш ринок. Тобто ми хочемо мати 30%, ми порахували, що при 30% це буде ціна отака, а якщо 10%, то це, і ви розумієте, що в цьому діапазоні вам бажано реалізацію продукції здійснювати для того, щоб окупити всі витрати, які ви понесли на виробництво цієї продукції чи на надання послуг. Прямі витрати, все зрозуміло, у вас є якісь норми, у вас є факт, навіть якщо ви вже зробили якусь пробну партію, визначили факти, скільки вам потрібно палива, скільки електроенергії у вас піде, чи згідно технологічних документів, чи згідно пробної партії, ви подивились, визначили, у вас є ціна на ці прямі витрати, і ви розрахували, скільки ж піде на партію, або вже по факту зробили партію і визначили оці витрати. Основну зарплату ви робите розцінку на виконані роботи, якщо у вас така форма оплати праці, або по годину, скільки годин витрачається на виготовлення цієї продукції чи надання послуг. І ви визначаєте розрахунковим чином цю заробітну плату. І, відповідно, вже тоді у відсотках визначаєте додаткову зарплату до цієї зарплати, відрахування на соціальні заходи у відсотковому відношенні. А от витрати на експлуатацію, утримання, загальновиробничі витрати, адміністративні витрати на збут, так просто їх не порахуєш. Ні дослідною партією ви не розрахуєте, тут уже потрібний додатковий розрахунок, який повинні робити економісти, якщо вони є на вашому підприємстві. На цьому ми зупинимося наступного разу, яким чином розрахувати і запланувати ці статті витрати на утримання та експлуатацію, загальновиробничі, адміністративні витрати на збут. Зупинимося наступного разу. На сьогодні все. Дякую. Підписуйтесь, пишіть запитання, якщо вам це цікаво. На все добре.